Мій синочок Добровольський Ігор Володимирович народився шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Як для мами дуже боляче говорити про свою дитину в минулому. Він у нас був в родині первістком, першим внуком і був дуже оточений любов'ю і ласкою. Всі надзвичайно його любили, тому що він був такою дитиною, якій, як кажуть, давався любити. Перший клас він пішов в школу номер десять міста Самбора, клас семиліток, і навчався по прискореній програмі. Тобто за три роки він вивчив програму чотирьох класів. І переводом пішов сюди відразу в п'ятий клас Воютицької середньої школи. Навчався він в початкові класи дуже гарно, коли підріс, трошечки вже почав захоплюватися іншими інтересами. Закінчивши дев'ять класів, пішов навчатися на оператора комп'ютерного набору в Самбірське училище. Закінчивши три роки училища, він вступає в Дрогобицький педагогічний університет з напрямком фізика, математика, інформатика. Дуже в нього, це було його любиме інформатика, комп'ютери, і він хотів працювати викладачем інформатики. Не закінчивши, не отримавши диплом, у нашій державі розпочалася війна, і він йде на, на схід. На той час він вже проходив військову службу в Самборі, військова частина саперів. Там він отримав звання, своє перше звання молодшого сержанта. Він був активним, він брав участь в різних військових навчаннях, розмінуваннях. Його відправляли на розмінування артскладів в Новобогданівку, Запорізька область. Проходячи там, будучи там на тих розмінуваннях, він отримує учасника бойових дій ще до того часу, ніж розпочалися бойові дії в нашій державі. Він брав участь в місті Ровно в таких навчаннях, в почесній варті прапора в Києві на параді. Ну, він був активним, ще раз наголошую, активною дитиною і багато в чому він брав участь. Він неодноразово отримував нагороди, грамоти від командування інженерно-саперних військ за гарно виконану свою роботу, за несення своєї служби. Коли в нас почали скорочувати військову частину в місті Самбір, він вирішив піти служити у Львів вісімдесяту десантну штурмову бригаду. І попри всі наші намагання з чоловіком його переконати, що там буде йому дуже важко, що там потрібна дуже така моральна і фізична підготовка, він сказав: мама, я не боюся, для мене це після того, як я пройшов навчання в учбовій частині в Десні, учбовий навчальний центр шістсот дев'ятий, і він іде туди разом зі своїми друзями. В той час, як пішло туди служити двадцять вісім чоловік з міста Самбір у Львів.
Там він себе так само гарно зарекомендував, йому запропонували гарну посаду по допуску до стрибків. Так само пережила я багато тоді страху, бо боялася. Завжди казала: синочок, не дай Боже, комусь не відкриється парашут, а ти будеш відповідати. Він казав: мама, не переживай, я здав екзамен, мене, я відмінно все знаю, в мене все вдасться, я, я вирішив, я іду. Але так, з тими подіями в державі, що він пішов на схід, він не дочекався того підвищення, і про нього ми дізналися, коли приїхали побратими до нас, коли відкривали в школі меморіальну дошку.
Коли відвідувачі, гості нашої школи входять в приміщення школи, то відразу ж кидається в очі меморіальна дошка. Дошка, яка засвідчує те, що школа носить ім'я нашого героя, нашого випускника Ігоря Добровольського. Ігор закінчив в нашій школі дев'ять класів. Після цього пішов здобувати вже професійну освіту, але ніколи не забував про школу. Він, коли зустрічався із вчителями, своїми однокласниками однозначно, він завжди старався пригадати якісь миті шкільного життя. І от тоді, коли була зустріч п'ять років закінчення школи, дуже багато він міг розповісти таких моментів, про які ми вже й забули, а в його пам'яті вони закарбувалися. Я пригадую випускний, хоч Ігор не закінчував е, середню школу, він пішов з неповною середньою освітою з нашої школи. Він був на випускному, на випускному балі, він веселився, він був такий дуже-дуже життєрадісний і з таким оптимізмом в очах. Адже розумів, що попереду в нього класне майбутнє. Але, але доля розпорядилась зовсім по-іншому. Оцей дві тисячі чотирнадцятий рік. Вирішальний для нашого Ігорчика, вирішальний для багатьох військових і не тільки. Школа завжди, коли проважає, проводжає своїх дітей, вона віддає частинку своєї душі разом з ними. І ця частинка вчительської душі живе в поколіннях. І тут обривається. Обривається саме з душею і з нашого героя Ігоря. Коли ми дізналися про це, це дійсно був дуже великий переляк, можна так сказати, тому що він загинув одним із перших. Він по-героїчному віддав своє життя за нас, за те, щоб ми сьогодні жили, за те, щоб діти мали можливість навчатися у нашій школі, школі, яка носить його ім'я на сьогоднішній день.